Майже рік судової тяганини. Результат: Сергія Білоброва, який мав у розпорядженні 108 гектар землі і займався сільським господарством, зобов'язали повернути землі у державну власність через те, що Христинівська райдержадміністрація наробила помилок у договорі оренди. Прокуратура, яка, власне, і звернулась до суду з позовом, та представник Держземагентства на камеру небагатослівні.
Пішли на поступки мирного регулювання.
До нас ніхто не... Всі питання ви самі знаєте.
Я не буду відповідати на запитання. Ви фіксуєте весь судовий процес, нашу позицію в справі знаєте, наші ви пояснення чули, поза межами судового засідань. Я коментарів не буду давати.
Я представник Держземагентства в Черкаській області в судовому засіданні. У нас є фахівці по спілкуванню з засобами масової інформації. Якщо у вас є якісь питання, звернітесь до них, і вони вам роз'яснять. Я вам ще раз говорю, я не уповноважений давати інтерв'ю. Мені такі доручення ніхто не давав. Я представляю інтереси. У нас є фахівці, які будуть коментувати всі ваші питання. Звертайтесь до них.
Сторона захисту навела факти, якими намагалась спростувати позовні вимоги прокуратури. Та чи сприйняв їх суд?
Хочу пройтися виключно за позовними вимогами та спростувати їх наступними фактами. 378.
Своїм вироком суддя повністю задовольнила позовні вимоги прокуратури.
Визнати протиправним та скасувати пункт 2 розпорядження Христинівської районної державної адміністрації номер 22 від 6.02.2007 року, яким передано Білоброву в довгострокову оренду земельну ділянку сільськогосподарського призначення загальною площею 108,4114 га, зобов'язати Білоброва Сергія Миколайовича повернути державі земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Тому, що зачитував захисник Кисельов, хіба воно не взяли його до уваги, там спростовується повністю те, що казав.
Ну, оцінка буде дана при виготовленні повного тексту рішення.
Ви вважаєте особисто як громадянин України це рішення дійсно законним, обґрунтованим і
Моє рішення, чи я вважаю, чи законним, чи да, я вважаю, що законним моє рішення.
рішення?
Суддя Вітер, яка винесла вирок для Сергія Білоброва, має понести відповідальність. У такий скрутний час для нашої країни, коли йде війна, людей немає грошей, у них відбирають останні землі. І ми маємо покласти цьому край.